Давно не бачились, мої любі, тих десять чи одинадцять чоловік, які мене постійно дивляться. Ну, обичне питання, яке мені всі завжди ставлять, коли ж мир? Я завжди відповідаю, що не зараз і ніколи, що все закінчиться революцією, точно такою самою, яка була в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, на що там хтось плюється. Плюйтеся і продовжуємо воювати. Це такі справи. Чим більше у нас людей, я би сказати, виступає проти совкодрочерів, антисовкодрочери, тим ближче у нас, як кажуть, революція. Чому? Тому що, оказується, є дуже багато людей, які от переосмислюють наше минуле. Дуже важко його порівняти з тим технологічним буттям, яке є на даний момент, тому що це технологія соціальна в першу чергу. Чи буде схожа революція тисяча дев'ятсот сімнадцятого року і там, скажімо, дві тисячі тридцятого року? Напевно, що ні. Напевно, що це буде все-таки більш-менш мирний захід, без експер... екстермінатуса. Хоча я інколи й говорю, що екстермінатус, це тобто знищення, винищення, е, всякі голокости і тому подібне, влаштують саме націоналісти. Хоча хочеться вірити в силу думки і в тому, що розум візьме верх. Звичайно, в інтернетах дуже тяжко е, спілкуватися на ці теми, тому що у нас багато, як кажуть, є таких людей, які називають хейтери. Насправді ці хейтери сидять в ячейках партій, е, працюють помічниками депутатів, і їхня робота цілий день дивитися оці відео і писати певні коментарі. В певний момент навіть Юлія Тимошенко набирала пенсіонерів для того, щоб вони цим займалися. Коли ми спілкуємося, наприклад, в групі О С Л, у нас вилітають люди з російської ка пе ер еф і висловлюють, висловлюють свої думки про путінські і тому подібне. Тобто ми вже знаємо, що це є робота, часто ця робота волонтерська, і з цими людьми ми нічого не можемо зробити, тому що насправді це не є масова думка. Це є думка окремих особистостей, яких заагітували в певну партію, які роблять критику, які ставлять лайки, дизлайки, які пишуть жалоби на інтернет-канали. Коли думка не відповідає їхній думці. Це буде продовжуватись, поки на це будуть виділяти гроші. Про кризу з перевиробництвом ми багато говорили, що ці гроші звідки беруться? Вони беруться від приватних підприємств, від банків, від олігархів. Поки олігарх заробляє гроші, він може наняти свою приватну армію, він може наняти тих крикунів, експертів і тому подібне, і він дуже легко заглушить наш голос. Ми не зможемо нічого сказати, ні в сторону його покритикувати, ні в сторону того, щоб розказати от нашу програму дій. Полюбе, що ми получимо подзатильник.
Того, як люблять казати, зараз ми дуже сильно повинні концентруватися на теорії, на теоретичній підготовці активістів, вчити їх мислити. Тобто це дуже гностичні знання тут мають важливу роль, ну і там, де гностика, там онтологія, а вже соціальне мислення, тобто соціальна філософія, вона вже виходить потім. Будуть проплачені люди, будуть лізти, будуть коментувати. Єдиний спосіб з ними боротися, ну я пересвідчився, це просто ти їх блокуєш. Тому що ця людина заангажована тисячу разів. Вона буде тобі говорити, ти неї ні в чому не переконаєш. І вона буде збивати з толку з тих, хто дійсно хоче чогось навчитися. Це, як би сказати, ви ходите, заходите в клас, в класі йде урок, вас навчають, і якийсь крикун починає цей урок постійно зірвати. І що робить вчитель, каже, правильно, вийди за двері. Тут не то, що вийде за двері, тут двері ломляться і не дають можливості розказати ту тему, про яку маємо говорити. Я все-таки хочу відновити свої заняття по онтології і гносеології. Я розумію, що не так багатьом людям це все цікаво, що це не дасть якісь грошей, донатів, як це, наприклад, відбувається з Вісником Бурі, чи з Галопом по Європах, да, чи з виходом є, це не, взагалі нічого не принесе. Не принесе воно ніякої такої великої соціальної взаємодії, в яку влаштовують гуртки. Але я все-таки вважаю, що моє вчення є найбільш правильним і найбільш ефективним. Тому що я не просто розказую ідеологічні речі, я розказую те, як збудований світ і як ним, по суті, управляти. Якщо ви не знаєте, як збудований світ, як ви будете ним управляти, як ви будете змінювати реальність? Бо коли ми говоримо про атомістику, то ми говоримо, що будь-що є, має якийсь вимір, що оця вся енергія, ця вся матерія, ну матерія, енергія – це одне те саме, що воно існує в якійсь формі завдяки тому, що от в цих ножницях є якась певна кількість атомів заліза, там, вуглецю, тому що це якийсь сплав, можливо, нікель, але ця кількість атомів є сталим числом. Не так, як розказує Ленін, що все безмежно, що твоя думка безмежна і тому подібне. Точно так само твоя думка теж має якусь вимірну здатність. І якщо ти сьогодні потратив свою енергію і на слухання якогось там експерта, ну, на кшталт Арестовича, і ця інформація не несла ніякої пользи, а вона, як правило, не несе ніякої користі, тому що в Арестовича є хороші, те, що він платно розказує, да, хороші речі, які дозволяють розвинути якусь вашу гностику, але в яких є якісь певні помилки обов'язково.
за- залучені, да? І ви не, і ви не можете цілком розібратися з тими всіма помилками. Треба ще навчитися. Тому що я кажу, в першу чергу атомістика. З допомогою атомістики ми починаємо розуміти, як збудована людина, як збудована думка, розділяємо е, битіє і небитіє. Це є саме головне. Тому що коли ви прийдете на будь-яку посаду, міністра, замміністра, депутата, помічника депутата, вам треба буде мислити, вам не треба буде просто мати якісь мнення. Як ми бачимо, є ці люди з ка пе ер еф, вони мають мнення, вони читають якусь догматику, от так, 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 так є, а в житті воно так не є. Чому? Тому що е, базується на думці авторитета. Нам потрібна гнучність, гнучкість. І да, підготовка таких людей, які будуть мислити і думати, вміти переконувати інших людей, це дуже-дуже важливо. На даний момент, ще раз кажу, ми не можемо зібрати купу людей, ми навіть не можемо орієнтуватися на ті цифри, на які орієнтують У С Л чи Р Ф У. Тому що навіть ці обидві сили, ви повинні розуміти, що вони мають чиюсь фінансову підтримку. Якщо що У С Л має підтримку фінансову від е, е, профспілок, які навколо них утворилися, і платять профспілкові взноси, і з цих профспілкових вносів щось там достається, якась невеличка часточка хоча б керівникам У С Л, Верніку і тому подібне, то Р Ф У десь якісь має донорів, які теж їм допомагають. У нас цих донорів немає і поки що не буде. Ви це повинні розуміти. Тому у нас будуть уроки, уроки і ще раз уроки. І очікувати, що ці уроки буде дивитися людина обична, я навіть і близько не розраховую. Це буде тяжкий, тернистий шлях пошуку тих людей, які дійсно хочуть займатися великою політикою, які хочуть здобувати досвід і прийти до влади. Не просто піти покурити травки чи там попити пивка, і на цьому все. Війна, війна, вона буде, як кажуть, вічна, вона ніколи не закінчується. Тяга людини до розширення, до експансії, вона нікуди не дівається і воно буде завжди в людей, навіть якщо ми говоримо, якщо ми такий орден бідний, невеличкий, з початковим таким знанням про ту атомістику, про е, Бога з матерії, який утворюється в кінці. Як це не тяжко говорити, як це не важко нашим опонентам зрозуміти. Розумієте, те, що я розказую, нашому опоненту зрозуміти настільки важко, настільки ж, наприклад, що мавпі, що будинок збудований людьми. Вона собі не може цього уявити, що будинок може бути збудований людьми, що е, людина керується не тільки своїми інстинктами, не тим, що е, реакцією на те, що відбувається, що вона може мислити і планувати, і втілювати ці плани в життя.
Тобто, коли ми вивчаємо космологію, коли ми вивчаємо фундаментальні науки, ми вчимося планувати. Ми не вчимося агітувати. Агітувати не треба вчитися. Людей агітує саме життя, люди знають, з ким ним бути краще, вони оцінюють від, не від того, що ти сказав правильно чи неправильно, чи ти сказав істину, чи не сказав істину. Це так само, як з тими мавпами. Щоб загітувати мавпу, вам що треба дати їй банан. Щоб подружитися з любою твариною, вам треба дати їй їжу. Що в Біблії написано? Не кидайте перед свиньми перли, бо розвернуться і розтопчуть вас. Вони хочуть хліба, вони хочуть зерна, бо голодні ті свині і тому подібне. Тому з цим справлятися, дозвольте це, цю роботу на даний момент робити тій буржуазній капіталістичній владі, яка є в нас в Україні чи там в Росії. Хай вони справляються. В той момент, коли вони не зможуть справлятися, ми зразу підхопимо владу в наші руки. Але нас, наша задача – це випустити якісний продукт філософів, які зможуть з цим справитися. Той, хто з нас сміється, хай йде там до мавп і там зразу з ними сміється. Це їхні там проблеми. Це не, на них не треба звертати увагу. Хто кричить, нас багато, ну, нас багато, нас не подолати, ми не бидло, ми не козли, розбіглися в різні сторони. Тихо треба робити свою справу, займатися, як казав, спортом, навчанням, розвитком свого емоційного і, звичайно, логічного інтелекту. І тоді ми дійсно переможемо. А не слухати цю всю херню. Це вся херня, байда, ці всі коментарі, ці всі думки ваших друзів. Ваші друзі-мільйонери вже, да? Ті строїтелі, які розказують, і він плитку десь там ложить, чи гіпсокартон робить і розказує, як треба робити бізнес. І от він вважає, що він дуже розумний, бо весь вік в грязі прорився. В грязі теж пліточник, вибачайте, чи в цьому в білій пилюці, чи фермер постійно в грязі в землі копається, да, і він буде вам розказувати, що є правильно, як є неправильно, бо він вже став мільйонером, він вже досягнув того життя, якого він хоч, хоче досягнути. Ви теж хочете досягнути того, що він досягнув. Тобто не треба бігти його в чомусь переконувати, йому це все нормально. Ви повинні це зрозуміти, що от вашим всім друзям, їм це нормально, їм нормально випити сто грам, це є, випити пива, попіздіть, любима тема, да? І щоб показатися під час цієї піздьожі, що вони розумні. Давайте трошки їх пронівелюємо і трошки вони відійдуть в сторону. Тому що якщо ми хочемо брати е, владу в державі, то ми повинні бути з тими людьми, які здатні керувати державою. А для цього треба готуватися і е, вчитися. Звичайно, ми зараз можемо піти в якийсь там державний інститут, де вам е, дадуть схеми, як побудована наша українська держава. І ви оці всі схеми вивчите, і ви можете по цій формулі працювати. Так?
Хто вас допустить до цієї, до цієї роботи? Поки ви долари не занесете і не заплатите. Ну, я, ви ж говорите серйозною людиною, яка розуміє, щоб бути міністром, треба мати великий чемодан грошей. Інша справа, то, що ми стоїмо на порозі великих перемін, і керувати цими перемінами будуть ті люди, не в яких є гроші, які вміють говорити, які вміють мислити. І наше зараз першочергове завдання, оце зараз я готуюся випускати ролики, які будуть вас в першу чергу вчити мислити. Бо перш ніж говорити, навчіться мислити. І будемо займатися саме таким завданням. А там далі, як кажуть, ну це як в спорті. Ти не помічаєш, як м'язи ростуть. А це з кожним днем приходить.